У Вінниці та приєднаних громадах тривають рейди по спалюванню сухого листя та гілля. Паління сухостою шкодить не лише природі, а й здоров'ю людей. З початку вересня вісім мобільних груп муніципальної варти патрулюють місто та округи для виявлення порушників. Найбільше випадків зафіксовано саме в приватному секторі. Аби зберегти гроші та природу, залишки листя містянам радять компостувати. Якщо ви стали свідком спалювання листя, звертайтеся за номером п'ятнадцять шістдесят до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта».
Працівниками муніципальної варти було складено і зафіксовано п'ятнадцять випадків спалювання нашими громадянами відходів, які під час прибирання городини здійснювали спалювання. А якщо підсумувати взагалі з початку року, то таких випадків ми зафіксували двадцять п'ять. За дане правопорушення працівниками муніципальної варти буде складатися протоколи про адмінправопорушення, сума штрафів, яких передбачає від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.